Дорогі брати та сестри Української церкви християн віри Євангельської, ви, напевно, вже чули, що Верховна Рада прийняла постанову, щоб двадцять четвертого лютого був Національним днем молитви за Україну. І я хочу звернутися до вас, щоб цей день ми по-особливому провели в молитві. Знаєте, Слово Боже говорить так: хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Це Божа обітниця до людей, які є щирі в своїй молитві і в пошуці Господа. Ми із вами маємо неймовірно сильний інструмент. Це молитва до Бога. І ми знаємо, як молитися. Ми знаємо, що надія на людину завжди є непевна. Але ми знаємо, що той, хто надію покладає на Бога, ніколи не буде засоромлений. Та людина пройде через всі випробування і труднощі, але вона завжди буде відчувати, що з нею є Господь. І звертаючись до вас, я прошу, цей день проведімо в пості, в молитві. В тих церквах, де можливо організувати ранішні, вечірні молитви, зробіть це. Де багато людей, можливо, працює, зробімо вечірні молитви і звернімося до Бога в глибокому смиренні, з покаянням. Скажімо Йому: Господи, вийди на зустріч, прийди до нас миром і захисти нас. І я вірю, що Він це зробить по молитві дітей своїх. Благослови вас Господь.